між Бельгією та Румунією, група Є, де також є Україна та Словаччина. 2-0 на користь національної збірної Бельгії. Юлі Тілеманс та Кевін Де Брюйне – єдині автори забитих м'ячів. Давайте поговоримо про цей поєдинок, як там воно все йде і було. 4-2-3-1 національної збірної Бельгії, в воротах Кастелс, в захисті Ваут Фааста Вертонген, два центральних захисники, Таєт та Тімоті Кастані у нападі. Юлі Тілеманс та Онана центральні опорні півзахисники. Кевін Де Брюйне, Жеремі Дакю та Лукі Бакіо – це в нас по флангах футболісти. Ну а Ромелу Лукаку якраз по флангу, ну, центральний форвард. Румунія, як і з українцями, виходить по схемі 4-1-4-1, Ніце в воротах, Бурка, Дрегушин захисники, Рацу, Банку по флангах, Марін центральний опорний півзахисник, його брат Станчу центральні півзахисники, Ман, Міхайле по флангах та Дрегуш у нападі. Маріус та Резван. Маріус центральний опорний, Резван центральний півзахисник. Два брати в основному складі румунської збірної. По матчу. Бельгійці забили швидкий м'яч на другій хвилині матчу, забив яку Юлій Тілеманс. Юлій Тілеманс просто розстріляв, по суті, воротаря, неймовірний вистріл від футболіста Астон Вілли. Хоча, знаєте, Ніце, по суті, дотягнувся, таке у мене відчуття навіть було, десь кінчиками пальцями, але все-таки удар був настільки потужний від Юлія Тілеманса, що взяти такий постріл було дуже важко. Саме такий постріл. Ну, а Ромелу Лукаку асистував на Юлія Тілеманса, таку скидку на нього зробив, ну, а Юлій розстріляв вратаря. 1-0, граємо далі. Для Румунії здавалося, що це гол. Я думав, що румунці може якось надламати. Я думав, що, можливо, Бельгія зуміє забити одразу і другий. І бельгійці після першого забитого м'яча не зупинялись на досягнутому. Дуже багато було моментів. В першому таймі у бельгійців. Румунії якось в першому таймі, ну, нічого в Румунії, в принципі, не вийшло в першому таймі. Бельгія накривала, і домінувала, і контролювала поєдинок. То бельгійці контролювали ритм, контролювали матч і хороші моменти мали, щоб забити гол. А ось у другому таймі Румунія десь трішки момент, там вихід 1 на 1 був, це супер шанс там був в Румунії. Десь на 65-й, десь так приблизно там був вихід віч-навіч там у футболіста Румунії, не забили. Тобто Румунія ось в другому таймі стала діяти сміливіше, і були відрізки, коли румуни навіть затискали бельгійців і справді мали хороші моменти. Тобто в другому таймі Румунія гру вирівняла.
А потім забиває Ромелу Лукаку, але його гол скасовує через офсайд. Причому мінімальний офсайд. Ромело взагалі ідеально виконав, але, на жаль, для Ромело цей гол скасували. Але цей гол Бельгія таки заб'є другий і заб'є його Кевін Де Брюйне. А асистує на Кевіна ніхто. Ніхто на Кевіна не асистує. Кевін там був рикошет від захисника. Так бельгійці хотіли туди вперед вибити на Де Брюйне, футболісти Румунії зачепилися, але м'яч відскочив на Де Брюйне, і Кевін в підкаті забиває гол. Робить рахунок 2-0, ну і Бельгія перемагає. Але Румунія грала доволі непогано, ну і після матчу там бельгійці там вколо таке зібралися якесь там, я не знаю. Ось, ну і перемогли бельгійці. Перемогли. Статистику давайте продемонструю вам. 20-14 ударів. Такий цікавий матч був. 9-5 ударів в площину, 56-44 володіння. Бельгійці переграли румун, але статистика не така та й велика. 7-7 за кутовими. Тут Румунія не була безнадійною. Подивіться гольові нагоди. По дві гольові нагоди. Дві гольові в Бельгії, одна упущена гольова нагода. В Румунії дві гольові нагоди і дві упущені гольові нагоди. Ну, Румунія награла на свої голи. 56-44 володіння, 84% точність пасу в Бельгії, 431 пас, 364 передачі точні, у Румунії 351 передача, 283 передачі точні, 80% точність паса. 5-1 по офсайдах, з 20 ударів бельгійці завдали 9 в площину, 5 було повз ворота і 6 ударів були заблокованими. У Румунії з 14 ударів в 5 в площину, 7 повз ворота і 2 удари просто-напросто були заблоковані. По відборах тут бельгійці були краще. 7 сейвів воротар Румунії зробив. 4 сейви зробив воротар Бельгії. Я ж кажу, там у Румунії взагалі були хороші моменти. Вихід віч-навіч був, не забили. 22-24 виніс м'яча, 7-5 перехоплення. І порушував правила чуть трішки більше румуни. 11 фолів, 2 жовті картки, у бельгійців 9 фолів, 1 жовта картка. А найкращий футболіст цього матчу, на мою суб'єктивну точку зору, це Кевін Де Брюйне. Не тому, що він забив, по-перше, Кевін віддав на Лукаку, коли забивав Ромелу, але цей м'яч скасували, там неймовірно вирізав традиційно, да, для себе Кевін. Зовнішньою стороною стопи, ідеальна передача і, по суті, трішки не пощастило. Взагалі Кевін класний матч провів.
5 ударів у нього. Молодчинка Кевін. За Румунію Ніце непогано зіграв, Дрегушин також, як завжди, да? Ось. Ромелу Лукаку непоганий матч провів. Сьогодні взагалі команди взагалі всі непогано грали, але конкретно, якщо вибирати найкращого футболіста, на мою суб'єктивну точку зору, це був Кевін Де Брюйне. Кевін неймовірний, чесно, мої любі друзі. Футболіст, який заслуговує вашої уваги. Що ми маємо? Ми маємо ось таку інтригу. Бельгія перша, Румунія друга, Словаччина третя, а ми четверті. Але не так все і безнадійно, тому що у всіх команд по 3 бали. По 3 бали. І розв'язка буде супер, може взагалі трапитись будь-що завгодно. Ось. Але шанси в України є, і подивимось, як завершиться саме останній тур. Ось. Нагадаю, що бельгійці зіграють з українцями, а румуни зіграють з словаками. Що думаєте, друзі, по цьому матчу? Пишіть свої думки в коментарях. Ну, в цілому, я вважаю, Бельгія перемогла по ділу, але румуни молодці. Тобто румуни показали, що ця Бельгія не ідеальна. Да, у Бельгії немає проблем в атаці, але в захисті, ну, проблеми все-таки в атаці у бельгійців, погодьтесь, є, і в принципі, українцям це не заміткою, що так можна сказати, тому що проти цієї Бельгії грати можна, і, в принципі, румуни, якщо б забили цей вихід 1 на 1 і зрівняли б рахунок, Бог там його знає взагалі, що було б. Бельгія 2, Румунія 0. Дякую вам. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.